Привіт-привіт! Кого сьогодні не бачила, з ким ще не віталася? Тато?
Привіт.
Так, у нас багато ягід. Ну як ягід? Йошту маємо, ціле відро і ціле відро вишень, яких ще навіть не перебирати. Знаєте, як нас кажуть, дриглюють. Тобто забирати від кісточок, забирати м'якоть. Ще за, навіть не взялися за вишню. Взялися наразі за йошту. Зараз помиємо, зараз перепустимо через машинку і поставимо на варення варити. Потім візьмемося до вишень. Все по черзі. Ми півдня, ну як ви могли вже бачити, були в мами сьогодні, а півдня маємо роботу вдома. Добре, наразі працюємо. Треба багато всього зробити. Так що спочатку велику мізницю помити. Е, і це. Треба переробити обов'язково відро йошти, відро цього. Спочатку беремося за то. Що, ось такі два великих баняки, дві великих каструлі намололи тої йошти, цукру. Ну, цукру, друзі, я багато давала. Тут, певно, дві літри, і тут дві літри тих каструлів. Бо то ягода така доволі кисловата, тому треба дати більше цукру. Так, варення вже закипіло, зараз кручу на менший вогонь. І то вже майже. І йду до вишень, чоловік вже пішов, а я ще поки тут пильную, поки банки намила, та й воно все час. Так, а я спішу вам допомагати. А мене треба тут.
Та ти що? Ні, тут місця нема.
Місь, йой, а які ви, ви як джеки-потрошителі.
Є місце, місце найдено.
Люди. То може я йду сирник пекти?
Де?
Ні, ну, я посунуся.
Де пече?
Посунешся, даш мені місце?
Та най мама десь не пече. Ми тут зробимо, що тут зробимо.
Може, я спечу сирник?
Ого! Ні, ти ні. Де Бумік де? Бумік де допомагати? Бумік сюди не йде. Бумік сюди не йде.
Де зараз буде все червоне.
Будеш червоний, тебе ж треба буде мити.
І так робити.
Багато що маєте? Вже не багато. А, ще трошки. То що, кажіть, йти пекти чи допомагати?
Та як хочеш.
Помагати, помагати.
Ми, бо ми ще зараз все одно ж е, по траву їдемо.
Помагати.
По траву їдете?
Ну.
Денис Петрович.
Так.
Ні.
Ну то давайте я швидко поможу. Я такої мене нагнали. <laughs> Такої мене нагнали. Я йду сирник пекти. Бо вони не мають солодкого нічого до чаю. Ходи, Бульчику, ходи, Лелька, ходи. Зараз поставлю швиденько сирник спечу. Там ще небагато лишилося їм тих вишень дригелівати. Вони ж такі всі червоні, і тих вишень люди. То ті футболки не, не повідпираються. Ходи. Добре, йдемо. Та й що скажу? А поки я замішала на тісто, поки розробила сир, то вже мої хлопці вон принесли вишні. Все оперативно. Так що. Але ні, вже поставлю спочатку сирник спечу. Ну, поставлю, нехай печеться і беруся тоді до вишень. Так, все. А що я сьогодні, друзі, зроблю? Я сьогодні зроблю з вишенькою сирничок. Дала е, паляничку на низ, сир, тоді вишня, тоді ще маю сир і запечу. Тут ще кілька кульочків зробила в морозилку, заморожу собі на компотик. Друзі, і зразу гарячу йошту в баночку. І закриваю. Я нічого не стерилізую. Я вже багато років, друзі, закриваю тако гаряче в банку, зразу закриваю кришкою і закатую. Ось так. Я так само і салат роблю гарячу банку і не стерилізую. Вишня то буде по-інакшому, а варення тільки так. Тільки так роблю. Так, спочатку йошта, а тоді вже цей вишня. Вишня вже в банках. Так, друзі, знаєте що? Тут всі кришки, які я маю. Ну, а я що? Я зовсім не підготовлена ще до закрутки. Я то вже почала морозити ягоди, але ще в банки нічого не закривала цього року. Та й все, та сьогодні раз подивилася до, а я маю шістнадцять кришок, а мені що шістнадцять кришок? Та добре, що поїхав до мами чоловік. То каже, мама, що має кришки. То зараз дасть. У мене вже таке не перший раз такі приколи. Що нема кришок, потім. Та добре, що мама має. А так, не знаю, чи по сусідах треба йти, чи що. О. Так, усе. Зараз. Все на купу. Я не знаю, яка година, чи дев'ята, чи вже пів десятої. А я ще, я ще сирник печу. По запаху чую, що вже певно, що вже певно допікся. Ну, друзі, чекай. А, ні, ще чуть-чуть. Ще нехай це зараз м'янить. Ще чуть-чуть. Друзі, як вишні. Дуже простий рецепт. На півлітрову баночку три столових ложки цукру. Вибрали вишню, тобто забрали з кісточки, пересипали цукром.
Ставимо варити. Бачите, наляла так, щоб до горлишка не доходила вода, от стільки. Воно закипить, п'ятнадцять хвилин засікаємо, але скручуємо на найменший вогонь, щоб легенько тільки кипіло, бо це все порозварює. п'ятнадцять хвилин покипить, забираємо і закручуємо е, кришки, все. Ось так. Найпростіший і ефективний, головне, рецепт. І вишня вся ціленька. Так, а в мене сирничок вже спікся гарненько, але ще гарячий, то вже ставлю його десь в холодне місце винесу. До завтра нехай гарно остигне, буде тримати форму. Зверху шоколадка. Та й все, такий добротний сирник вийшов, друзі, величезний. Багато сиру мало сьогодні. Так що буде до кави, до чаю. Всім. Ось так. Гарненько всюди. О, люкс. Так, друзі, все. Вишня готова. Закриваю вишню. Вже маємо пів одинадцятої на дворі. Ми ще крутимо вишні. Ні, зараз багато нема баночок. Раз, раз і все буде готово. Стільки, друзі, вийшло два, чотири, шість, вісім, десять баночок е, вийшло вишні в своєму соці, а все решта йошта. Ну, досить сьогодні накрутили. Ось такий був сьогодні день. Доволі багато всього зробили. До обіду в мами, після обіду вдома. Ну, але то є дійсно гаряча пора і мусиш то все робити. Мусиш і на зиму закривати. Бо зима спитає, де літо було. Добре, друзі, вам всім спокійної ніченьки. Гарних завтра вихідних, гарної недільки. Па-па.